Сусід дав музичний комплекс, не працює. Каже, що був удар в енкодер, і він, коротше, просто включається, але нічого не робить, мовчить, нічого не регулюється, нічого. Зараз ми його відкриємо, розберемо і розберемося, що тут произошло. Вже там заглядував, є тріщина посередині оцієї плати. Я думаю, що якщо є тріщина, то трісли доріжки. І ми зараз це все запаяємо. Ну, розберемо, а потім запаяємо. Тут запаяно з десяток таких перемичок. Паяв десь, мабуть, 2 години, бо не маю терпіння і не вижу. Це воно на збільшенні такого, а так воно в реальному вигляді от тако виглядає. Дуже мацяпкі дротики.
Так, це його мої підказки. Його життю без казки. Сказали, що для щастя треба брехати, вміти й красти, а я то.
Треба хороші колонки, бо в мене динамічок такий о.